Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми й далі працюємо над темою розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними способом підстановки. Нагадаю, щоб розв'язати систему двох лінійних рівнянь цим способом, треба: перше. Виразити з будь-якого рівняння системи одну змінну через іншу. Друге. Підставити в інше рівняння системи замість цієї змінної отриманий вираз. Третє. Розв'язати отримане рівняння з однією змінною. Четверте. Знайти відповідне значення другої змінної. П'яте. Записати відповідь. Перший приклад. Розв'яжіть систему рівнянь п'ять ікс плюс два ігрек дорівнює п'ятнадцять, вісім ікс плюс три ігрек дорівнює двадцять. У рівняннях цієї системи немає змінної з коефіцієнтом один або мінус один. Тому оберімо рівняння, в якому коефіцієнт найменший. Це перше рівняння системи, в якому коефіцієнт при y дорівнює два. Виразимо з першого рівняння змінну y через змінну x. два ігрек дорівнює п'ятнадцять мінус п'ять ікс. Отже, y дорівнює п'ятнадцять мінус п'ять ікс поділити на два, що дорівнює сім цілих п'ять десятих відняти дві цілих п'ять десятих ікс. Підставмо у друге рівняння системи замість змінної y вираз сім цілих п'ять десятих відняти дві цілих п'ять десятих ікс. Маємо систему рівнянь y дорівнює сім цілих п'ять десятих мінус дві цілих п'ять десятих ікс. вісім ікс плюс три помножити на сім цілих п'ять десятих мінус дві цілих п'ять десятих ікс дорівнює двадцять. Друге рівняння системи містить лише одну змінну х. Розв'яжімо це рівняння. вісім ікс плюс двадцять дві цілих п'ять десятих мінус сім цілих п'ять десятих ікс дорівнює двадцять. нуль цілих п'ять десятих ікс дорівнює двадцять мінус двадцять дві цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих ікс дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, х дорівнює мінус п'ять.
Підставмо знайдене значення х дорівнює мінус п'ять у рівність y дорівнює сім цілих п'ять десятих мінус дві цілих п'ять десятих х. Маємо y дорівнює сім цілих п'ять десятих мінус дві цілих п'ять десятих помножити на мінус п'ять. Y дорівнює двадцять. Пара чисел мінус п'ять, двадцять є розв'язком цієї системи рівнянь. Наступний приклад. Знайдіть розв'язок системи вісім пе мінус п'ять ку дорівнює мінус одинадцять. п'ять ку плюс чотири пе дорівнює мінус тринадцять. У цій системі невідомими є змінні p і q. А в її рівняннях немає змінної з коефіцієнтом один або мінус один. Проте в обох рівняннях коефіцієнти при змінній q однакові за модулем. Виразимо з першого рівняння п'ять ку. Маємо п'ять ку дорівнює вісім пе плюс одинадцять. Виразимо з другого рівняння п'ять ку. Маємо п'ять ку дорівнює мінус чотири пе мінус тринадцять. Оскільки ліві частини отриманих рівнянь рівні, то можемо прирівняти їхні праві частини. Отримаємо рівняння з однією змінною p. вісім пе плюс одинадцять дорівнює мінус чотири пе мінус тринадцять. Розв'яжімо це рівняння. вісім пе плюс чотири пе дорівнює мінус тринадцять мінус одинадцять. P дорівнює мінус два. Підставляємо замість p знайдене число мінус два у перше рівняння системи. п'ять ку дорівнює вісім помножити на мінус два плюс одинадцять. п'ять ку дорівнює мінус п'ять, q дорівнює мінус один. Пара чисел p дорівнює мінус два і q дорівнює мінус один є розв'язком заданої системи рівнянь. Наступний приклад. Без виконання побудови знайдіть координати точки перетину графіків рівнянь х плюс y дорівнює чотири і два х плюс три ігрек дорівнює дев'ять. Оскільки координати точки перетину є розв'язком кожного з рівнянь, то щоб дати відповідь на поставлене запитання, потрібно розв'язати систему рівнянь х плюс y дорівнює чотири і два х плюс три ігрек дорівнює дев'ять. Виражаємо з першого рівняння системи змінну х через змінну y. Х дорівнює чотири мінус y.
Підставляємо у друге рівняння системи замість змінної х отриманий вираз чотири мінус y. Отримаємо систему рівнянь х дорівнює чотири мінус y, два помножити на чотири мінус y плюс три ігрек дорівнює дев'ять. Друге рівняння системи містить лише одну змінну y. Розв'яжімо це рівняння. вісім мінус два ігрек плюс три ігрек дорівнює дев'ять, звідки y дорівнює один. Підставляємо замість y знайдене значення один у рівність х дорівнює чотири мінус y. Отримаємо відповідне значення х. Х дорівнює чотири мінус один, х дорівнює три. Пара три, один є координатами точки перетину графіків рівнянь. Відповідь три, один. Чудово! Сьогодні ми розв'язували системи лінійних рівнянь із застосуванням способу підстановки. Наступного уроку ми і далі будемо вправлятися у цьому. Дякую за увагу! До зустрічі!